Як прожити двом людям місяць на п'ятдесят три тисячі гривень? Сьогодні розглядаємо такий бюджет, враховуючи оренду житла, автомобіль та подарунки, так, щоб можна було ще щось відкласти. Насамперед відкладаю в обов'язкову категорію оренда п'ятнадцять тисяч гривень. На продукти на місяць на двох людей є змога виділити десять тисяч гривень. А ви поки дивитесь, обов'язково напишіть свою думку в коментарях. На автомобіль я відкладаю десять тисяч гривень на місяць. Якщо у вас вже є авто, то ці гроші зайвими точно не будуть, а якщо ж ви тільки почали на нього збирати, то це буде чудовий старт. На ліки дві тисячі гривень. Наступна категорія – це подорож, на яку я виділяю чотири тисячі. Це буде на літню відпустку. До сезону подарунків залишилось буквально декілька тижнів, тому в цю категорію я виділяю багатенько, а саме чотири тисячі гривень. На накопичення не забуваю десять відсотків від заробітку, а саме п'ять тисяч гривень. Та з таким бюджетом можна дозволити собі спортзал, на який відправляється три тисячі гривень. Надішліть це відео тим, хто не вміє планувати.